Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.
Що ти знаєш про Лесю Українку?
Я знаю, що вона в 4 роки вже вміла читати.
А мені відомо, що маленька Леся не відвідувала школу, її вчила писати і читати мама Олена Пчілка вдома.
У сім'ї було шестеро дітей. Леся найбільше любила гратися зі старшим братиком Михайликом.
Вона гарно грала на фортепіано.
На Водохреща Леся простудилася і захворіла. Їй зробили операцію і видалили частину кісток руки, а прийшлося відмовитися від гри на фортепіано.
У 9 років вона написала свій перший вірш «Надія».
Вона багато писала і перекладала. Леся написала книжку, за якою вчилися й менші брати і сестри.
Вона знала понад 10 іноземних мов.
Леся написала багато віршів, поем, особливо любила описувати природу рідного краю Полісся.
Один із її віршів «Давня весна».
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучої пташки. Усе ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела й луна, сміялося усе, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна.
Ні, не забула. У вікно до мене заглянула. Від яблуні гілки замогніло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині, і про весняну волю заспівав, а з ним прилинув пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Леся Українка, «Кохання мамі». Уже скотилось з неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Уже засвітились у небі зорі, уже заснуло, заснуло й гори. Леся Українка, «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, Упаду собі на лихо, та хоч в серці біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Леся Українка, «Вишня».
Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким.
Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть.
Раді б вишню з'їсти,
та високо лізти, та годі дістати.
ой, раді б зірвати, Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі?
Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Леся Українка. На зеленому горбочку, на зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Леся Українка. «Мамо, іде вже зима».
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Спитала дитина.
Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, отам біля хати, ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівались як.
Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де б під снігом поживку шукати.
Нащо ж співає чудна, краще б шукала зерна.
Спів пташиний — потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.
Леся Українка. Колискова. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, пізній бо час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль, хутко сприйматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонько, гірка хвилинонько, лихо не спить, леле дитинонько, жить, сльози лить. Сором хилитися, долі коритися, час той прийде, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, поки є час.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела свої жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба золотобагряна стане, коли ж суворая зима покриє барви, квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, а конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, І ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла, байдужою панночка рукою тую квітку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Довго й ти, моя панно, будеш по балах. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдужу.
Я, діти, до глибини серця розчулена сьогоднішніми вашими виступами і тим, як наша малеча знає біографію Лесі Українки, і тим, як ви декламували вірші. Коли недоля в край далекий тебе закине, рідний край у тебе в серці, поки спомин не загине. Отже, а чому Леся Українка таким трепетом згадувала про Україну? А тому що, ви казали вже, в 9 років вона захворіла. Це була невиліковна хвороба, туберкульоз кісток. Їй треба було перенести безліч операцій, які діти тоді проходили без знеболювальних. Без знеболювальних, не було там таких ін'єкцій, і вона все терпіла. І тому переносила ті операції, і тому всі твори, які вона писала, сповнені сумом. Чому? Тому що вона боролася впродовж свого життя із важкою хворобою. Без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні. І вона жила і творила, діти, любила Україну. Вона змушена була покидати Волинь, Київ, де вона проживала, і Волинь, де вона народилася, і мандрувати в теплі краї, особливо в Італію, в Єгипет. Проживала останні роки життя в Грузії, там і померла 42 роки в містечку Сурамі. Але її душа завжди була, і думки були з Україною. І тому і похована вона в Києві на Байковому кладовищі.
Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то таку жалю в голосінні проминають молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.